На ювілейному 20-му меморіалі пам'яті Олега Макарова визначилися усі чвертьфіналісти. Останній день групового етапу змагань видався рясним на сенсації. Так, першолігове «Динамо-2» не змогло подолати груповий бар'єр турніру. В останньому турі підопічні Вадима Євтушенка зустрічалися з чернігівською «Десною», чинним володарем Кубка Макарова. У першому таймі динамівці завдяки голу Дмитра Рижука повели у рахунку, але по перерві представники Чернігова відіграли один м'яч і до кінця матчу рахунок не змінився. Ця нічия відкинула киян на третю сходинку у групі А і не дозволила вийти до плей-офф. А ось головну сенсацію дня створили гравці футболісти ковалівського «Колосу». Гравці аматорського клубу змогли не лише обійти «Динамо-2» у підсумковій таблиці, а й зробили це, перемігши єдиного представника прем'єр-ліги на змаганнях донецький «Олімпік».
Конечно же, недоволен результатом. У меня много вопросов к ребятам, но на этом этапе это хорошо. Я, как тренер, воспользуюсь этой ситуацией и проведу такой разговор, который будет толчком для нас, чтобы мы вернулись на землю, чтобы мы наконец начали уже готовиться к серьезной работе.